Hola amigos, ¿qué tal estáis? Hoy aprendemos 20 frases sobre el verano. Atención. Privit si hoy nos vamos a ver 20 fras Vamos a ver. Estar en la gloria. Bude chassel. Topto. sentirse muy feliz y satisfecho. Especialmente en un lugar agradable como la playa. Vamos a Estoy en la gloria. Не тільки на пляжі, а будь-де, якщо ви дуже задоволені або щасливі. Атеум кальор дель де, де модіс означає, що дуже, дуже, дуже спекотно. Це якраз нам підходить на зарашню погоду. Ацем бочорно тремінно. Бочорно це коли українською мовою ми говоримо, коли парить дуже на дощ. Ось тоді в іспанській мові теж кажуть, що це бочорно. Естой achicharrada. це коли ви е, просто вмираєте від жари або навіть спеклись на сонці. Не забувайте, що коли чоловічий рід, то О, а коли жіночий то А, Achicharrada. Ser un sol і sol. це дві різні речі. Якщо хтось каже Eres un sol, це означає, що ви дуже хороша і світла людина, а томар соль це засмагати os gusta tomar sol. Estar como pez en el agua. Бути наче риба в воді. Синтирсе muy cómodo y a gusto en un lugar o situación. Mar de dudas. Це коли у вас дуже багато сумнівів. «Тенер мучас дудас» Його порівнюють з морем. Море сумнівів. Українські теж так кажуть. «Пасеар por la орія» Орілля це по берегу. te Tesperhum. Caminar a lo largo del borde del mar, donde las olas tocan la arena. Arena pisoco. Nadar contra corriente. Hacer algo difícil o ir en contra de la mayoría, como nadar en dirección opuesta a las olas. Tokto pleste prote te chiyi. Testame muy ucraniano. Marea alta. C prepleve. Marea baja. Vidpleve. El momento en que el mar alcanza su nivel más alto en la playa o más bajo. Darse un chapuzón. Bañarse rápidamente en el mar, piscina u otra masa de agua. Tirar la toalla. Rendirse. Hacer castillos en el aire o en la arena. Crear sueños o planes que son poco realistas o difíciles de realizar. Тобто, от, е, будувати замки в повітрі. Хороший вислід. Авиаси на базові. Втопитися у склянці води, преокупатися demasiado por problemas pequeños o insignificantes. Тобто, переживати через дрібниці. Старинas. Дуже багато плакати. Море, сліз. Люра можна. Estar como sardinas en lata. Estar muy apretados en un espacio pequeño. У нас теж кажуть, наче в банці. Тобто, дуже багато є сумісних висловів між українською та іспанською мовою. Якщо ви вивчаєте, я думаю, ви вже не раз побачили це. Ser ум пес гордо. Це бути кимось важливим. Персона mucho poder o інфлюенція. Пес гордо. Є ж pez гордо, кажуть. Це означає, що в цієї людини є великий вплив. Агуа пасада не мувери моліно. Los eventos del pasado no afectan el presente. Не айке преокупарсе пор por lo que ya pasó. Тобто, я думаю, що це теж дуже хороший вислів про те, що вода, минула вода не може вже рухати млин. Теж хороший. Поне румбо А un objetivo o destino, Тобто визначити напрямок в якомусь напрямку рухатись. agua de mayo, де маю. А в моє відео, бути наче вода в травні. Тобто, ви знаєте, що в Іспанії не так часто буває дощ, тому, якщо хтось еріш, кому агуа де має, це хтось, кого дуже чекали і вітають. estamos aquí en el video y ya os deseo un verano feliz dentro de lo que cabe. Y nos vemos muy pronto. Muchísimas gracias por estar conmigo. Aquí os dejo enlace para distintos vídeos anteriores y mucho ánimo. Felices vacaciones. Gracias.